Всі ми неодноразово опинялися в чиємусь кріслі, як то стоматолога чи в салоні краси. З якоюсь періодичністю ми продовжуємо робити це й надалі, і так само час від часу задаємося питанням, а кого тут обслуговували до мене, а чи мінялися рукавички, чи стерильні ці інструменти, хоч би не підчепити якогось сніда. Особливо стрьомно, якщо ви цю людину бачите перше в житті. Пропоную пригадати сьогодні типові лякалки щодо ВІЛ-інфекцій і розібратися в тому, що з ними не так. Перше, про що починають згадувати тривожні люди, які прийшли здавати аналіз на ВІЛ, це невпевненість у тому, чи міняв лікар рукавички чи ні. Навіть якщо цей візит був п'ять років тому і після того вони робили тести, все одно лячно, бо був повний рот крові і могло статися що завгодно. Ні, так це не працює. По-перше, люди забувають той факт, що це була їхня власна кров. Ніхто зайвий в спільну скарбничку її не додавав. Тоді фантазія починає малювати варіанти, коли недбалий лікар використовував закривавлений інструментарій після попереднього пацієнта до вас. Просто крапелька крові була невеличка, і він міг її не побачити. Припустимо, що це так. Чи дійсно могло в такому разі відбутися зараження? Для відповіді на це питання нам знадобиться трошки теорії. Кожен раз, коли йде мова про таку ймовірність, ми будемо говорити про вірусне навантаження. Вірусне навантаження – числове вираження кількості вірусу в заданому обсязі рідини. Або ж, простими словами, кількість вірусу у крові. Повноцінна крапля крові – це той мінімальний об'єм, який повинен потрапити в відкриту рану або ж на слизову людини, аби спричинити інфікування, за умови, що людина не приймає терапію від ВІЛ. Якщо людина лікується і її вірусне навантаження сягає менше, ніж п'ятсот копій на мілілітр крові, передача вірусу стає взагалі неможливою. Чому ж це кліше про стоматолога й досі існує в нашому соціумі? Статистично сімдесят чотири відсотки всіх заражень ВІЛ-інфекцією припадає на статевий шлях. Зізнатися в тому, що людина мала з кимось статевий контакт, який призвів до інфікування, буває вкрай складно. Тому на допомогу приходить стоматолог або ж наш наступний гість. Ну, тут все очевидно. Ножиці гострі, порізати пальця просто. Таке трапляється досить часто. Хто його знає, як вони там їх обробляють? Можливо, і так. Але давайте повернемося до нашої магічної краплі крові. Чи буде такий об'єм крові на ножицях, так, щоб це не помітили? Ні. Більш того, ВІЛ не може існувати поза межами рідини. Якщо кров засохла, вірус загинув. Тобто можна інструменти не обробляти і все одно нічого не підчепиш? Чому ж ні? За недостатніх умов стерилізації можна інфікуватися, наприклад, гепатитом С, який в засохлій частині крові, яку ви навіть не помітите неозброєним оком, може прожити до двох місяців.
А от з точки зору ВІЛ цього буде недостатньо. Як ви вже, мабуть, здогадалися, це знову не більше, ніж міф. Якщо вже на ножицях кількості крові буде недостатньо, то на кінчику голки для татуювання тим більше. Навіть за умови неймовірно високої концентрації вірусу. Насправді майстер тату боїться клієнта набагато більше, ніж він його сам. Саме тому він заматує плівкою всі відкриті частини свого інструментарію і вдягає він рукавички, аби захистити себе, а не навпаки. І голки так само змінюються, як і задля безпеки, так і з точки зору того, що старою голкою банально складно працювати. На сьогоднішній день доцільніше використовувати одноразові матеріали, ніж витрачати ресурси на їх обробку і дезінфекцію. І раз ми вже про них згадали, голки, ну куди ж без них? Як тільки люди починають питати, куди поділися гроші з бюджету, так одразу з'являються новини про свинячий грип, чупакабру чи або наркоманів, які розкладають голки в сидіннях кінотеатру. Людина з певними знаннями і технічними навичками, звичайно, могла б щось подібне провернути. Але навіщо такі складнощі, якщо навіть ціль і результат твоїх дій будуть невідомі? Набагато ймовірніше може трапитися аварійна ситуація, коли людина випадково вкололася або ж наступила на таку голку. Підступ ховається в тому, що така голка може містити якусь кількість крові всередині себе. Якщо голка заіржавіла, то, як ми пам'ятаємо, кров засохла, ВІЛ загинув. В цьому випадку простіше підчепити якийсь стовбняк, але ж з точки зору ВІЛ-інфекції це нонсенс. Інша справа, якщо голка використовувалась недавно або навіть має сліди крові. В такому випадку під час проколу якась її частина могла потрапити всередину кровоносної системи, і це реальний ризик. Моя порада – не зволікати і одразу звернутися до найближчого центру снід. У вас є максимум сімдесят дві години. Чим раніше ви це зробите, тим вище шанси на те, що все обійдеться. Наостанок додам, що до інфікування ВІЛ досі існує багато упереджень. ВІЛ не передається через спільні рушники чи посуд. Ніякі укуси кліщів чи комарів не мають до цього жодного відношення. Обійми, поцілунки, рукостискання не можуть стати причиною інфікування. Ба більше, якщо людина з ВІЛ знаходиться на обліку і регулярно приймає терапію, передача вірусу можлива хіба тільки при прямому переливанні крові. Люди можуть жити повноцінним життям, займатися сексом і народжувати здорових дітей. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і до зустрічі в ефірі.